Дружбі офіційно кінець. Верховна Рада підтримала сьогодні припинення дії так званого Великого договору про дружбу та співпрацю із Росією. Документ, в якому Росія і Україна визначили свої кордони на суходолі та зобов'язувались поважати їх, автоматично втратить чинність 1 квітня наступного 2019 року. Саме тоді спливе 20-й рік його дії. Чому Україна не вийшла з договору ще на самому початку російської агресії та що це замінить тепер, Марія Васильєва розбиралась.
За 20 років дії так званого «Великого договору про дружбу» Росія не раз вдавалась до відверто недружніх кроків. 2003-го зазіхала на острів Тузла у Керченській протоці. Далі була війна з українськими товарами, трубами, металопрокатом, сиром, цукром та шоколадом. Дві газові війни. Та нарешті анексія Криму, війна на Донбасі та недавня атака на українських військових у Чорному морі. Увесь цей час договір формально залишався чинним, бо, як відомо, папір усе стерпить. Договір про дружбу приніс користь Україні лише наприкінці 90-х, коли Києву вдалося закріпити свої кордони на суходолі, розповідає колишній міністр закордонних справ Борис Тарасюк. Розмежувати їх у морі не вдалося і досі. Зітхнули з полегшенням, та ненадовго. Щойно до влади прийшов Путін, Росія перетворилась на агресивного сусіда.
Росія весь час поводила себе не в рамках домовленості і міжнародного права. Росія весь час застосовувала тиск, шантаж по відношенню до України. Здебільшого цей тиск і шантаж відбувався навколо погроз припинити постачання газу.
Заклики денонсувати договір звучали вже 4 роки, та МЗС умовляв почекати. Влада казала, на нього посилатимуться у міжнародних судах.
Коли я зараз чую, чому ми не розірвали його раніше, вибачте, а хто винен і перед світом виглядає дуже і дуже негарно, Україна чи Російська Федерація, коли ми виконували цей договір повністю, а Російська Федерація знехтувала ним і витерла об нього ноги і все інше, що має. Це що, ми були винні? Чи ми мали це використати в міжнародній співтоваристві, демонструючи, чого вартують договори з Росією? Мали.
Та деякі фахівці вважають це лукавством. Росія грубо порушила міжнародне право, а договір – то лише додаткова опція. А от у промосковському опозиційному блоці заявили, що і зараз не підтримують офіційне розірвання дружби з Росією. Мовляв, це зашкодить українським громадянам, які працюють там. Хоча як саме їх нібито захищає договір, пояснити не зуміли.
Они сейчас находятся под защитой этого договора. Хоть он еще уже не работает. Фактически, этот же договор уже не работает. Он закончился в 2017 году. Это лишь только для того, чтобы каким-то образом подлить масло в огонь вот этой вот всеобщей ненависти.
Він в 19-му році, 1 квітня спливає термін його дії. Ви його ратифікували тільки в Росії в 99-му році його тільки ратифікували.
В 17-м. Это, значит, какой-то другой договор.
Це ви і щось інше маєте на увазі. Скажіть, будь ласка, а як саме цей договір захищає чи захищав українських громадян в Росії?
Да. 3,5 миллиона украинцев находятся на работе в России.
Зачем нам напрягать и подставлять их под какие-то там обстоятельства, которые могут на них негативно сказаться?
Жодне з прав жодного громадянина України, який проживає на території Російської Федерації, після розірвання цього договору не буде порушено. Оскільки договір дуже загальний, рамковий, в ньому немає механізмів, тобто в ньому немає якихось чи здобутків, чи втрат. Він фіксував певний рівень відносин, певні зобов'язання, скажімо, називати один одного стратегічними партнерами. Ніяких практичних втрат Україна не понесе. Їх просто немає в тексті.
Опоблок проголосував червоними кнопками, та це нічого не змінило. Дружбі з Росією поклали край. А заразом депутати ухвалили закон, який удвічі збільшує прилеглу територію України у морі з 12 до 24 морських миль для боротьби з контрабандистами. А прикордонникам дозволили без попередження застосовувати зброю проти нападників. Марія Васильєва, Інна Лебеденко, Ілля та Максим Шинкаренки, Спецкор 2+2.